Кількість бажаючих взяти участь у акції «Стежкою Вовка» перебільшила очікування організаторів обласної молодіжної громадської організації «Союз польської шляхти» разом із фундацією «Свобода і демократія».
Має на меті вшанування польських солдат, які від початку Другої світової війни до 60-х років ХХ століття боролися з комуністичним і фашистськими режимами. Ми свій забіг присвятили Францу Непокульчицькому, видатному житомирянину, який був одним із польських воїнів, які боролися за свободу і незалежність своєї країни.
Від арки міського парку до катедри Святої Софії рівно 1963 метри. Ці цифри нагадують про рік загибелі останнього незламного воїна. Спортивний захід несе сильну патріотичну складову, зауважують учасники забігу.
Ну, щоб підтримати, по-перше, фізичну форму і запам'ятати щось для себе, нове щось зробити.
Щоб пам'ятати про наших батьків, дідів, які вчинили подвиги, і не забувати їх.
З-поміж учасників не лише родини житомирян, а й делегації з Новограда-Волинського та Вінниці.
Так звані прокляті солдати – це не лише мається на увазі поляки, які там боролися з комуністами після Другої світової війни. Це також і українці, які так само виборювали свою незалежність в дуже нелегких умовах. І так само в тих боротьбі є дуже багато аналогій. І шукати, наприклад, якийсь контекст політичний не варто, краще це трактувати як об'єднуючий захід, в якому беруть участь і українці, і поляки, і житомиряни, містяни інших міст, які хочуть заради спільного європейського майбутнього.
Польський волонтер Кшиштоф Берг був здивований кількістю учасників забігу, небайдужих до минулого та майбутнього країни. Дуже символічним вважає те, що захід завершився поблизу пам'ятника видатного поляка папи Іоанна Павла II.
Сказати, що папа римський Ян Павел II, він був таким для Поляків особливо, він таким символом, який накінчив комунізм в Польщі. Я сподіваюся, що також тут, в Україні, це може бути такий наступний символ для нових обмін, для нової майбутнє. І також я дуже щасливий, що тут так багато молодіжі. Я сподіваюся, що вони зараз будуть знати, як і що наступні кроки, які робити, щоб їх країна була щаслива і miała dobre майбутнє.